Історичний акцент.
Доброго дня, шановні радіослухачі. На хвилі Радіо.Нет програма «Історичний акцент» – розмова про історію вчорашнього, яка народжується з подій сьогодення. На Радіо.Нет ми продовжуємо цикл програм, в яких спілкуємося з істориками, краєзнавцями, шукаємо відповіді на проблемні питання сьогодення в історії Білоцерківщини, України, а можливо навіть і світовій історії. Осінь – це пора врожаїв і традиційних ярмарків. До Покрови, як правило, був вже зібраний врожай, який треба продати. На білоцерківській багатій землі також здавна проходили ярмарки, де продавали городину, а раніше, століття чи два тому, продавали й худобу. У випадку хорошої торгівлі влаштовували свято, співали пісень, танцювали там же. Отже, ярмарок – це не лише продаж і купівля товарів зі свого саду-городу, адже це традиційне місце зустрічі друзів, місце спілкування, щорічний обмін досвідом, на зразок сучасних виставок, фестивалів, навіть тренінгів, якщо хочете. Про ці ярмаркові події, які створювали атмосферу нашого міста, атмосферу епохи, ми поспілкуємося сьогодні з істориком Євгеном Чернецьким. Доброго дня, пане Євгене.
Доброго дня.
Пане Євгене, чи був схожий ярмарок тих часів з сучасними ярмарками в центрі Білої Церкви, чи то на ринку? І загалом, де він знаходився? І чи багато з'їжджалося, збиралося там народу?
Я думаю, що це швидше можна порівняти от з нашим великим базаром.
Угу.
Тобто дуже людно, дуже щільно, дуже активно. Тобто от є, ну, як мінімум мені відома одна світлина от з того часу, то видно, як багато людей, як вони активно.
Угу.
Це ж хтось шукає якийсь крам, хтось шукає якусь худобу, ще щось. Треба всіх обійти, треба розпитати у всіх, що скільки коштує, поторгуватися, не купити, знайти ще дешевше, ще поторгуватися. Тобто це насправді такий процес, який займає багато часу. І, безумовно, це, скажімо так, такий шум оцих розмов, суперечок, намагання.
Угу. Як новинне радіо, коли дізнавалися і новини з сусідніх сел.
Так. Так, це, власне кажучи, такий дуже активний такий рух людей ходять, питають, торгуються, купують.
Угу.
Хтось, мабуть, крав, його теж ловили. Тобто це додавало ще трохи перцю в цю ситуацію. Ну, якщо говорити про місце, де це відбувалося, то це відбувалося біля Бруму, як ми його зараз називаємо.
Угу.
Торгові ряди. Так, Брум, це теж з цього приводу у нас люди по-різному інтерпретують це слово.
Цікава абревіатура, загадкова трохи.
Так, так. Був свого часу такий момент, що навіть там вискочив так на світ Божий купець Брум.
Угу.
Теж був такий момент. Але насправді це банальна абревіатура, тобто Білоцерківський районний універмаг всього-навсього, нічого іншого. І от навколо нього розташовувалися ятки, з возів торгували. Тобто насправді це збирало дуже багато людей, причому це, ну, Біла Церква і околиці – це такий обов'язковий стандарт, от звідки люди приїхали. Але насправді привілей, виданий у Варшаві королем Зигмунтом III 6 грудня 1620 року, це треба усвідомити, яка це далечінь.
Так, 617 сторіччя.
Причому дуже, дуже, дуже ймовірно, що навіть початок 17 століття, дуже ймовірно, що цей документ фіксує вже існуючу практику.
Угу. Угу.
Тобто, можливо, що це ярмарок навіть в 16 століття ще сягає. І от в цьому привілеї зазначається, що от на святих апостолів Петра і Павла впродовж 3 неділь мали право проводити ярмарок. Ну, тут можна по-різному інтерпретувати, там в документі він польськомовний, написано «неділя», не тиждень, а саме неділя.
Угу.
Ну, я думаю, що йдеться все-таки ну, люди приїжджали з різних кінців, що вони робили?
Якраз по вихідних, мабуть, ні? Там і ночували. Угу.
Мені здається, що все-таки це тривало.
Угу.
Отак, 3 тижні це більш ймовірно.
Угу.
Можливо, там хтось приїхав, поїхав, тобто, чи вони весь цей термін тут перебували. Це ж залежало від товару. Якщо людина скупилася, то що вона буде тут чекати? Вона вже може вирушати десь дорогу. І фіксується в цьому привілеї, що йдеться як про мешканців Речі Посполитої, так і для закордонних купців. Тобто єдине, що там наголошувалося, що закордонні купці мали б сплатити мито от своїх товарів, які вони сюди привозили. І коли ми, скажімо, розкриваємо довідники, документи 19 століття, початку 20 століття, ми бачимо той самий Петропавлівський ярмарок. Тобто, очевидно, що тут же як, різні містечки, там, ну не знаю, там Богуслав, там, наприклад, там, чи Сквира, вони теж мали свої от міста, мали свої ярмарки, і, безумовно, тут була певна узгодженість.
Угу.
Тут у нас традиційно на Петра у Павла, хтось там, у когось там на першу причисту, у когось там ще на щось.
Угу.
І, відповідно, оця система, вона як була створена колись, вона законсервувалася, вже не можна було нікуди, бо все вже інше.
Календарне, так.
Да, на такі великі свята воно вже там повсюди є, хтось проводить.
Угу.
І якщо, скажімо, на те саме свято, то виникають проблеми, тому що десь конкурентно теж хтось проводить ярмарок, правда? Тому от Петра і Павла, це, безумовно, от був Білоцерківський. І Треба сказати, що от червень у нас був в цьому відношенні дуже насичений. Звичайно, що це такий, скажімо так, мабуть, восени це було б цікавіше.
Угу.
Але, ну, теж, мабуть, були свої <clears throat> переваги, тому що тут дуже важливе було от велика рогата худоба.
Угу.
Тут її багато вирощували, її тут купували завжди, потім гуртом її гнали. Це зараз морозильні камери там і так далі. А тоді, значить, вживу, ну ясно, що вони по ходу трохи втрачали вагу.
Так, так.
Значить, це там Краків, Познань, тобто от туди, власне кажучи, це все Варшава, туди це все відправляли, але <clears throat> тут їх хтось скуповував.
Угу.
Ну, я думаю, що фахівці і сільського господарства можуть, мабуть, більше от рельєфно щось сказати.
Певна логістика тих часів.
Так, як от м'ясо виростити і, власне кажучи, доставити кудись от в потрібне місце.
Все продумано. Угу. А як ви думаєте, хто з тодішніх сучасників, хто став відомим та знаним вже згодом у наші часи, могли приїздити століття чи два-три тому на цей ярмарок?
Ну, безумовно, ярмарок, він притягував як магніт багато цікавих людей. Якщо говорити про Білоцерківський, от, Петропавлівський ярмарок, то тут ясно, що постать номер один, про яку ми мали б говорити постійно, це Іван Семенович Нечуй-Левицький.
Угу.
Він сюди приїздив, ну, родичі тут і так далі, але от він неодноразово пише саме, що він приїхав на Петропавлівський ярмарок.
Угу.
Він тут намагався досягнути кількох, вирішити задач, кілька задач. В першу чергу він тут продавав свої книжки, які він, ну, сам віз.
Угу.
Згодом вже не молода людина. Так, він сюди їх віз, він тут їх поширював, продавав. Він тут поширював взагалі українську пресу. І таким чином він, скажімо, спричинявся до ну, якоїсь розбудови от, свідомості української, патріотизму, поширення мови, бо він дуже чутливо ставився до, скажімо так, от, різних версій, які мовні версії використовували редакції. Тобто деякі газети він підтримував, деякі він критикував.
Угу.
Відповідно, він поширював, він цікавився. От люди читають там, скажімо, з десь з Таврійської губернії. От як тамтешні українські селяни сприймають там мову газети «Рада», наприклад. Да? От вона їм пасує чи не пасує, от вони, може, там щось критикують. Але найбільш велична справа, яку він тут робив, і завдяки ньому ми долучилися до створення ну, пам'ятки величезного значення. Це словарь української мови, який був виданий в 4 томах в Києві впродовж 1907-1909 року. Його, починаючи з 1861 року, впродовж 46 років створювали, ну, найбільше там доклалася редакція журналу «Київська старіна».
Угу.
Це, власне кажучи, от Іван Огієнко писав, що правопис цього словника зафіксував українську літературну мову, от її багатство, це наддніпрянське. Ясно, що цю кодифікаторську роботу, до неї було залучено дуже багато людей. Ми зараз говоримо в першу чергу про Бориса Грінченка, коли ми говоримо про це, бо він сів, він всі картотеки упорядкував, він перетворив оцей весь величезну колекцію слів у словник. Але серед тих, хто збирав ці слова, був Іван Семенович Нечуй-Левицький, і він це робив, ну не знаю, може і в інших місцях, але ми знаємо про те, що він це робив в Білій Церкві на Петропавлівській ярмарці. І це було абсолютно досконалий можливість. Люди з усіх кінців України, він тут з ними говорить, вони, ну, в розмові згадують якісь слова, тільки він чує щось таке оригінальне, нове, він одразу це записував, і якусь карточку заводив, і от фіксував, звідки це. Він ходив і по селам нашим, теж записував, і те, що Біла Церква завдяки Нечую Левицькому в такий спосіб доклалася до створення цього словника, який знаходиться в основі нашої літературної мови, це величезна честь.
Угу.
Ну, треба сказати, що от на стіні готеля «Київ», який знаходиться на торговій площі, там висить меморіальна дошка, присвячена, власне, перебуванню Івана Семеновича Нечуя-Левицького в Білій Церкві.
Так.
І вона закінчується словами, що він тут збирав перлини народної мови. Ясно, що, мабуть, більшість білоцерківців, гостей міста, які читають цю напис на цій табличці, вони не усвідомлюють, про що йдеться, бо це так, ну, натяк.
Так.
Але насправді це величезна річ. Це ми в такий спосіб долучилися до творення найбільш титульних моментів от нашої нації. І ми маємо цим пишатися.
В історії України, так, звичайно. Ми пишаємося і сподіваємося, що всі слухачі теж пишаються цим і долучаються до цієї нашої спільної культурної праці. Дякую за розмову, пане Євгене. Наша програма традиційно завершується висловом Монтеск'є. Історія – це низка вигаданих подій з приводу тих, що дійсно відбулися. Отже, те, що зроблено нашими сучасниками, колись буде приводом згадати минуле. Дякую всім за увагу. Вела програму Наталя Вереснева. До нових зустрічей.